Новини медицини від телеканалу Жовта річка. З початку року у місті захворюваність на ГРВІ невисока. Така тенденція зберігається по всій області. Це спостерігається щороку, тому що в нас були і канікули, та новорічні свята, і ну, припало роз'єднання дітей, дитячих колективів. Тому рівень захворюваності поки що невисокий. При лабораторних дослідженнях захворілих на гострі респіраторні інфекції та грип було підтверджено, що 64% це вірус типу А аж 3 н 2 Тому, взагалом, ну, найефективнішим у нас є способом профілактики це щеплення. Його ну, найкраще робити до початку підсезону, але і не пізно його робити і впродовж підсезону. Дніпропетровській області зафіксована африканська чума свиней. Зараз на карантинній зоні працюють санітарні пости та ветеринари. Проводяться всі профілактичні заходи. Це селище Топила, Томаківського району. Це приватне господарство. Дане господарство ну, також були свині підтверджені лабораторно, що це африканська чума свиней. Всі заходи там проводяться відповідно. Ну, у нас на території міста також дослідження м'яса в нас проводяться, не допускаються в нас без довідок, тому ну, відстань від міста жутівуди мають кілометрів 300, більше. Ну це так, да, по іншу сторону Дніпра, тому але все одно ну, наші заходи проводяться. Лабораторії вецен експертизи, вони працюють і не допускають, де є там якісь сумніви. На минулому тижні центр первинної медико-санітарної допомоги підписав договір з Національною службою здоров'я України. Це дає можливість отримувати лікарні фінансування напряму за кожного пацієнта. На місяць приблизна сума, яку буде отримувати центр, 1 мільйон гривень. Сума на одного людину орієнтіровочна 370 гривень. І на сьогодні у нас кількість підписаних декларацій 24 тисячі 500 гривень. приблизительно 500 деклараций но это умножить на 370 это будет 12 13 миллионов гривен это годовая цифра да а по той информации которая которую дает национальная служба здоровья украины значит в украине разрешено дальше сверх лимита подписывать декларации но, э, ну, можно бесконечно подписывать. Только будет оплата не больше, чем до 50% того да, количества оптимальной практики. Ну, то есть если 24,5 плюс 12, это будет 36 тысяч, так примерно? То есть мы почти все население города закроем, так? Но мы не все население закроем. У нас, если по самым максимальным подсчетам, у нас не будет закрыто где-то 6-8 тысяч населения. Детское население будет полностью закрыто 100%. Для взрослых там 6-8 На медицинскую академию с просьбой, если возможно, распределить к нам врачей. В міській лікарні переповнені стаціонари. В більшості випадків це кардіологія, неврологія та травматологія. «Стаціонари заповнені, як завжди у нас, вже у нас як-то менше заповнені, коли праздничні дні, а зараз вже починають переповнення йти. Ну, переповнені, як завжди у нас, кардіологія, неврологія і травматологія. Вот. Но хотя травм не столько много. Если сравнить с прошлым годом, когда до 130-140 до травм было за неделю, то сейчас где-то 90-88. Но есть сложное. Допустим, за неделю у нас 9 госпитализированных, их всех 7 уже прооперировано, и сегодня с утра тоже 2 операции в травматологии, потому что так достаточно серьезные переломы. Но инсультов все равно у нас много. На сегодня у нас на 20 койках неврологических 27 больных, из них 8 инсультов из них 6 это новые. И два тяжелых инсульта в реанимации. У нас в реанимации 60-62 года мужчины и находятся на искусственной вентиляции легких. Все-таки обращаемся к людям своевременно начинать принимать препараты, обращаться, сейчас доступных лик достаточно, обращаться к семейным врачам и там препараты, я думаю, Елена Николаевич еще проведет тоже такую, -то, что нужно их применять каждый день для того, чтобы все-таки не наступало таких ситуаций. Заманул минулий рік міська лікарня на платних послугах заробила 1 мільйон 700 тисяч гривень. Куди витратили прибуток, розповіла Неля Тарасіва. Так що, ну, теж підвели ітоги, ми хоч і були, скажімо так, державним, ви знаєте, що ми все одно працюємо, е, у нас є якісь свої бюджетні надходження, ми працюємо і по платним послугам, тобто у нас йдуть це і патанатомія, і зубопротезування, і профосмотри, тобто за прошлый рік підвели невеликі ітоги, ми заробили порядка миллиона семьсот на этом, вот, но ну, это у нас людей на заработное плате, это мы покупаем и э, все полностью для этих профосмотров, что где, в общем-то, все идет бесплатно. И плюс то, что мы смогли поставить э, медикаменты, перчатки, все, что есть, чего у нас не достает. Это, в принципе, не только наша проблема, проблема всей Украины. Везде практически на 15-20 процентов только стационары э, заполнены тем, что, в общем-то, за бюджет. Ну вот мы практически в общем на 6,5 миллионов, в общем, это 7 миллионов с хвостиком, получается, 8 даже. Это мы вместе с платными послугами в поставили все это на облик.